Так, ну і останній ножик. П'ятий він не в замовленні. Це я трошки його експериментував, так сказати. Пилуваті ножни. Ось такий ножик, хлопці. Зараз я вам про нього буду розповідати. Ну, по-перше, це ламінат. Забугорний ламінат. От, називається VG-10. Наскільки я знаю, це японська сталь. Причому такий ламінат, що він зроблений, трошки грязнуватий, що він зроблений посередині VG-10 і обкладки тут же VG-10. Єдине, що вони зробили, тут поставили нікелеву пластина була між ними. Тобто це виход нікеля. Ну, я вам скажу, що я приємно здивований цією сталью. От, має вона твердість 60 единиць Роквеллу. От, заявлено, і вона їх має. Сталь дуже добре ріже, вона не милить. Тобто такий агресивний в нього різ. Ось, на руків'ї, значить, поставив я карбончик. Таку от синю мікарту проставочну. Цей карбончик завернув. Ось такі піни. В общем, такий от ножик. Ножик піде в продаж. От, буде коштувати 5000 гривень. Я напишу <clears throat> в описі свій номер телефону. Якщо кому потрібно, пишіть, дзвоніть. Ось такий скінерочок. Ну, інтересний метал, я вам скажу. Я навіть не знаю, чим його так сравнити, щоб було якесь зрівняння. Ну, ріже він поагресивніше, ніж N690. Наверно, ну, не знаю даже. В общем, я ще трошки, може, ним пограюсь. Завтра, може, візьму на дачу. Що-нибудь поріжу. Подивлюсь. Якщо не куплять його сьогодні. Все, хлопці, дякую за увагу. Слава Україні!